У кожного з цих людей свої проблеми із земельних питань. Не знайшовши підтримки у відповідних державних органах, вони звернулися до обласного осередку народного контролю.
Незважаючи на всі складність їхніх проблемних питань, народний контроль зобов'язується їх вирішити. А в чому полягає причина цієї складності? Чи це недопрацювання законів, які приймаються Верховною Радою, чи все ж таки місцева влада щось недопрацьовує? Чому люди ходять по шість років, судячи за свою земельну ділянку?
Робота з відновлення земельних прав громадян досить складна, каже Світлана Похольчук. Посадовці зазвичай тільки відписки пишуть.
На жаль, ці відповіді ніяких питань не вирішують. Це просто написані відповіді, які не розв'язують руки тим громадянам, які борються роками за свої права.
Олександр Черниш з Глибочиці Житомирського району скаржиться на сусіда, який, на його думку, незаконно заволодів частиною його земельної ділянки. Олександр Степанович впевнений, що народний контроль обов'язково захистить його інтереси.
Даже там написано, що е, є при вході, якщо там входиш, то народний контроль допомагає е, народу. О, ну, я думаю, що поможе.
Під час проведення круглого столу звичайні люди розповіли чиновникам про свої проблеми у присутності представників народного контролю, правознавців і журналістів.
Ми почули, що збирається народний контроль для вирішення тих нагальних питань і проблематики, яка сьогодні є на території і району, і міста. Тому прийшли почути проблемне питання. Можливо, ми десь не допрацьовуємо, можливо, в наших силах допомогти конкретним людям, які сьогодні будуть задавати свої конкретні питання.
Кожну проблему було не тільки обговорено, а й намічені конкретні шляхи для її розв'язання.